Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Чи знаєте ви, що грошове дерево приносить не тільки гроші, а й здоров'я? Як думаєте, що потрібно з ним зробити задля цього? Сьогодні в нашому відео мова піде про товстянку. Вона ж красула, вона ж грошове дерево, вона ж іноді навіть ведмеже вушко. Знайомтеся! Саме цього представника товстянки звуть Веніамін. Він походить з родини однієї відомої одеської джазової співачки. Дуже пишається своїм походженням, проте погодився допомогти нам розказати деякі товстянкові секрети. Дивіться і слухайте. Товстянка походить з країн Африки. Через круглі і щільні листочки, які нагадують монети, цій рослині приписують здатність притягувати до будинку, де вона зростає, фінансовий успіх. Зараз грошові дерева прикрашають чи не кожну квартиру або офіс. Люди їх заводять самі і дарують родичам та колегам саме через цю прикмету. Але багато людей і не здогадуються, що товстянка ще й лікувальна рослина. Листочки, перемелені до кашоподібного стану, прикладають до ран, щоб вони не інфікувалися і скоріше загоювались. Такий засіб добре працює і на прищах, укусах комах. Його можна використовувати як компрес для полегшення болю при артриті, для лікування ушибів та розтягнення зв'язок. Сік з листочків товстянки допомагає при ангіні, вірусних захворюваннях. Його додають до засобів лікування ранньої стадії геморою. При стоматологічних проблемах використовують для полоскання ротової порожнини. Є такий спосіб лікування мозолів товстянкою. Зі свіжого листочка обережно знімається плівка і одразу прикладається до мозолі, після чого залишається на цьому місці на всю ніч. Дію можна відчути вже через 2-3 дні таких процедур. Задля допомоги при варикозі, усунення болю в поясниці та м'язах варто зробити настоянку з товстянки. До чистої скляної ємності кладуть мілко порізані листочки і гілочки товстянки, заливають горілкою і настоюють 30 днів. Втім, слід враховувати, що лікування товстянкою підходить не кожній людині. Якщо зовнішнє застосування практично не наносить шкоди, то прийнятий всередину сік або кашиця в надмірній кількості можуть викликати інтоксикацію організму і як наслідок нудоту, діарею, загальну слабкість і так далі. Не можна давати препарати з товстянки дітям до 12 років, бо дитячий організм має високу вірогідність відреагувати на товстянку алергією або отруєнням. Веніамін підказує, що він любить непряме сонячне світло, а взимку іноді трохи прямого, свіже повітря, насичене кислородом, гарний дренаж і такий горщик, щоб його невеличка коренева система почувалася там комфортно, а сам Веніамін не хитався з боку на бік.
Кожного літа товстянку можна і треба виносити на відкрите повітря і залишати до холодів, щоб рослина надихалась на всю зиму. Пам'ятайте, що товстянка не любить переливу, і поливайте влітку максимум 2 рази на тиждень, якщо погода стоїть дуже спекотна і ви бачите, що раз на тиждень поливати замало, а взимку раз на 2 тижні. Цвіте вона в домашніх умовах дуже рідко. Якщо вам вдалося побачити цвітіння своєї товстянки, значить вам вдалося створити найкомфортабельніші умови для неї. Ще підказка від Веніаміна. Не пересаджуйте красулу часто. Це слід робити тільки тоді, коли рослина знаходиться в одному і тому ж ґрунті понад 3 роки, або вона дуже розрослась. Пересаджують її навесні. На дно горщика обов'язково викладають дренаж, а в якості ґрунта використовують суміші для кактусів і сукулентів. От тепер Веніамін спокійний, тому що ви знаєте вже всі таємниці толстянки. І просить поставити вподобайку цьому відео і підписатись на наш канал. А я прошу написати коментар, запитання або бажання поділитися власним досвідом. І той коментар, який набере найбільше вподобайок, принесе своєму авторові 100 бонусних гривень в подарунок від Agro-Market. Прощаємось з вами до наступних зустрічей. Пока-пока!